Народний прогноз погоди. тридцятого вересня відзначається День пам'яті святих Віри, Надії, Любові і їх мами Софії. Люди у цей день спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на Покрову чотирнадцятого жовтня буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. З цього часу вже можуть бути перші заморозки у повітрі нижче двох градусів. У цей день може бути як і дощ, так і холодна погода, як ясна, так і сонячна. Найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди». Я, Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, тридцяте вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ, подекуди навіть грози. Температура повітря вночі становитиме від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти трьох з позначкою плюс. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. тридцятого вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла, а вдень чотирнадцять вісімнадцять, вище нуля. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. тридцяте вересня. Віри, надії, любові та їх мами Софії. Це давнє жіноче свято, але з сумним присмаком. Вранці цього дня всім жінкам годилось добре виплакатись, щоб легше стало на душі не тільки собі, але й усім близьким. Жінки з таким іменем у цей день пригощали всіх знайомих і родичів гостинцями, а натомість їх вшановували добрими побажаннями здоров'я, любові і щастя на довгі-довгі роки.
Якщо осінь бідна на гриби, то зима буде багатою на сніг і морози. Щедро вродили горіхи на ліщині, зима має бути суворою і сніжною. Рясно горобина і завчасно почервоніла на сувору сніжну зиму. Мало павутиння до сухої осені. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж бажаю вам безхмарного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, бувайте.